Сяду на санчата під веселий сміх, а назустріч вітер, а назустріч сніг. Катаючись на санчатах, легко розвити спритність, швидкість та координацію рухів. Для того, щоб розвивати спритність, можна, спускаючись із гори на санчатах, зірвати з гілки куща стрічку, дістати прапорець. Кататися на санчатах дуже весело, а я вам пропоную намалювати санчата. Діти, беремо наш білий аркуш паперу, беремо губку, вмочаємо в блакитні фарби, переважно світлого кольору. Ось так. Ми з вами вже таке робили. Ось бачите? Беремо нашу губку, перегортаємо та робимо фон для нашого малюночку. Ось фон наш готовий. Почекаємо декілька хвилин для того, щоб він висох. Ось в мене є така, що візьмемо, трішки змішаємо з такою коричневою фарбою. Намалюємо лінію. Ось так. Та трішки її зігнемо вверх. Зануримо ще в фарбу. Зробимо ось такі ще дві лінії. Зануримо ще, ось так зробимо ще. Зробимо ще одну лінію. Ось так теж зробимо продовгувату лінію. Ось так ми їх з'єднаємо. Ось такі у нас гарні санчата вийшли. А зараз давайте з вами зробимо такі блакитні цяточки. Немов йде сніжок. Ось так трішки ставимо. Ось так. Та зробимо невеличкі кучугури внизу. Ось такі в нас кучугури, сані та сніжок. Діти, бажаю вам успіху та будемо чекати ваших робіт.